Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Сьогодні що у нас в планах? Будемо знов таки коптити. Перший раз коптили, сало взагалі бомба, мені капець як сподобалось. Ковбаска також смачна. Зараз будемо знов таки повторювати, коптити ковбаску. Тобто, ну, в принципі, ну, трохи по-іншому. Зараз поясню, трохи будемо все по-іншому робити. По-перше, сало ми не маринували, і у нас буде не сало, а щоковина, така м'ясиста буде щоковина. Ну, все побачите, я покажу. І ковбаску будемо трохи по-іншому тепер робити. Тому поїхали, покажемо вам коптілочку. Не перемикаємось. Погнали. Так, у мене тут зроблена топка. Тобто, зараз я поясню. Виклав я з кирпича її, змурував. Так, ось так вона виглядає. Тобто йде, як вам пояснити, невдобно, сонце мені світить. Тут підлога також металевий лист, там не земля, там металевий товстий лист. Потім обкладений такий квадрат, як будка, бачите, з цегли. І обмазана таким раствором, тобто спеціальний для цих, ну, для камінів. І йде туди ось поворот. Хто може видно, не знаю. Ось туди. Туди йде поворот. Там у нас вмурована труба, як би називають її, ізбістова труба, чи як кожен по-різному називає. Ну, тобто, як раніше. Зараз покажу навіть яка, як вон у нас на кухні. Вон така. Така труба вмурована. Тут у нас іде 4 метри, довжина 4 метри. Потім копана бочечка. Там знизу труба виходить. Тут у нас, якби, якщо ковбаску вішати, то ось такі во є. На них прям ковбаску ми і вішаємо. Якщо салко, то ми на решіточку, ну тобто на проволочку або ось на таку з холодильника решіточку так кладемо і накладаємо салко. Ну тобто тут, в принципі, три ряда цих прутів. Просто, бачите, я подіставав, ну, того що ковбаску вішаю на цей верхній ряд, і щоб нижній не мішав, я подіставав ті пруття. То ось так виглядає коптілочка наша. Накриваємо мішковиною. Ось такою во. Ну, все покажемо. Все по порядку. Поїхали.
Так, одразу розпалюю звичайними дровами, тополем. Зараз треба нагнати температуру, щоб нормально пройшла тяга. Ну, воно зараз поки туди, сюди, як прогрівається добре труба, тоді вже тяга супер іде. Ну, наклали дров. Так все горить. Уже дим пішов, але таким димом ми не коптимо, ми коптимо цим, як його, вишнею. А так, бачите, тяга дуже чудова. Тут робити толком нічого, це може кожен зробити собі таку коптильню, але смак реально виходить прикольне сало, знаєте, це не то, що там як ото заводське чи від того навіть дреуса. А реально таке, як раніше було, як коптили наші діди. Ну, все побачите. Чекаємо, поки розгориться. Так, одразу розпалюю звичайними дровами, тополем. Зараз треба нагнати температуру, щоб нормально пройшла тяга. Ну, воно зараз поки туди, сюди, як прогрівається добре труба, тоді вже тяга супер іде. Ну, наклали дров. Так все горить. Уже дим пішов, але таким димом ми не коптимо, ми коптимо цим, як його, вишнею. А так, бачите, тяга дуже чудова. Тут робити толком нічого, це може кожен зробити собі таку коптильню, але смак реально виходить прикольне сало, знаєте, це не то, що там як ото заводське чи від того навіть дреуса. А реально таке, як раніше було, як коптили наші діди. Ну, все побачите. Чекаємо, поки розгориться. Друзі, багато питань було стосовно переробки, тобто питають: Василь, чи вигідно це все ковбаса, сало копчене, ну, не вигідно займатися переробкою чи ні. Ну, дивіться, я як вам скажу, вигідно, якщо у вас, тобто, ціна, як у всіх блогерів, як і в інших, я дивлюся, 420 гривень ковбаска, потім 400 гривень там підчеревина копчене, там 400 гривень сало копчене, тоді, можливо, вигідно. Ну, як неможливо, 100% вигідно. Я зараз свою ціну дуже опустив, це для того, мені просто треба зараз, ну, все розпродатися скоріше, чим скоріше, тим краще. То я ціну опустив, зараз я здав в магазин сало, тобто воно в мене лишилося, свіже було, я його замаринував, закоптив, здав в магазин його по 200 гривень. Так, воно у нас на базарі по 300, і так само здав я в магазин по 200, а вже продавці його продають у магазині по 300, то, в принципі, люди беруть. Я ж кажу, мені аби його продати. Також стосовно ковбаси, дивіться, я рахував десь відсотків 40 просто, ну, якщо ви додаєте в ковбасу сало, тобто першу ковбасу я робив, там було майже одне м'ясо, і людям трохи було суховато, кажуть: Василь, додавай більше сала, щоб було сочніше, жирніше. Тому зараз додаю більше сала. Ну, а сало, знаєте, як ковбасу вариш, воно виходить. Тобто Воно виходить, салко. Я ковбасу продаю, зварив, все, охладив, потім запакував, завакуумірував, кому як потрібно. І люди просто беруть, потім і 5 хвилиночок на кожній стороні на сковорідці або на барбекю піджарили, і смачна ковбаска виходить. То коли її вариш, це сало все тає, тобто витікає. І дуже багато, ну десь 40% я рахував, втрачається ваги. Тобто, і якщо б я продавав її по 420-450, як всі, то в принципі я скажу, що це вигідно. Але в мене ковбасу також даю в магазин зараз по 300, і копчену, і таку варену по 300 гривень, а вони вже по 400 її перепродають в магазині. Тобто, був би у мене свій магазин, було б так добре. А так як, ну, мені нікуди дівати, я здав її в магазин, бо люди перепродали, і мені добре, тому що в них є клієнти, ну, на мою продукцію, і їм добре, тому що вони на цьому також, ну, нормально на мені заробляють. Тому дивіться, зараз будемо коптити. В наявності буде, ну, ковбаска, скоріш за все, що ні, там все замовлено, а щоковина буде. Тобто ціна сала копченого 200 гривень, і щоковина також 200 гривень. І ковбаски у нас по 300, хоч варена, хоч така копчена. Тобто, хто хоче, пишіть на Viber, Viber завжди є в описі, натискайте там, де опис відео ще, там є мій Viber. Пишіть, домовимось. Зараз от два клієнта поступило на копчену ковбаску, тому ми швиденько з матусею зробили, замаринували та зараз будемо коптити. Тому кажу, вигідно, вигідно, 100% вигідно, якщо продавати її по 400 гривень та й плюс. Якщо по 300, то просто діло в тому, що я по 300 продаю, тому що це м'ясо в мене лишилося. Воно в мене лишилося, я людям його не продав. Тобто все, що лишається собі, я його переробляю в ковбасу, а ковбасу вже беруть. Тобто, ви, думаю, зрозуміли, я роблю ковбасу не для вигоди, а для того, щоб це все продати. Якби, думаю, все понятно. Тому, хто хоче, замовляйте, зробимо фото, відеозвіт, домовимось, коротше. А ми зараз будемо пиляти вишеньку та будемо коптити. Ну що, поїхали? Поїхали. Так, друзі, дивіться, стосовно маринаду, все робилось інакше. Якщо звичайне сало я просто маринував, якби, ну, у розсолі маринував, там 4 дні, не пам'ятаю скільки, то це в нас іде щоковина. Тут, ось гляньте, яка м'ясиста така, ось бачите, яка прослойка м'яса йде. Тобто, ну, ми потім вже будемо як скоптим, я ще її підрізаю, підчищаю, роблю тонкіші кусочки, менші, як кому потрібно. Ну, тобто, щоковина реально, бачите, ось м'ясна, тут лише м'ясо, ось і ось. Тобто, воно у нас прокипіло у кип'яточку. Це мені так люди підказали також, які коптять, кажуть, щоб його не коптити там 6-7 годин коптильці, можна годинку проварити, навіть менше, там півгодинки, і за 3 годинки воно буде готово в коптильці. Так само ковбаска, ось така ковбаска в мене.
Цього разу просили більше сальця, тому що того раз було більше м'яса і була суховата. Люди кажуть, клади більше сала, щоб була сочніше. То зараз поклав трохи більше сала. Дивіться, також ковбаса, якщо коптив я, ну, свіжу, просто кишку набив, точно, ну, не кишку, а натуральну оболонку набив, повісив, то мені вийшло це 10 годин часу коптити. Це дуже довго. Тому також порадили мені 40 хвилинок вариш його так, такою маленькому кип'яточку, щоб майже-майже там трохи булькала-булькала. 40 хвилин вариш, потім вішаєш коптилочку, 3 годинки, все. Вона колір взяла, смак взяла, їй більше не треба. Тобто, щоб не бігати, ту коптилку не підкидати 10 годин, можливо, можна зробити 3 годинки. Ось так наша ковбаска виглядає, а покажу вже, як буде виглядати вже в кінцевому результаті. Тому там уже дрова прогоріли, треба вже накладати. Побігли. Так, загрузили. Ось наша ковбаска. Ну, фу, диму багато, погано видно. Там знизу сальце лежить, тут ковбаска. Це раз маловато, тому що все пішло таку на свіжу. Було замовлення на свіжу ковбасу, ну як на свіжу, на таку варену. Її вже можна їсти, це вже готова ковбаса, вже бери та їж. Але, знаєте, комусь до вподоби більше копчена. Тому все зараз підкидаємо ще дровцята. Бочечка наша вже нагрілась, температуру набрала. Та чекаємо. Будемо дивитися по ситуації, наблюдати. Кожну годинку перевіряти та вам показувати. Зараз змочимо мішковину, накриваємо та коптимо. Так, все, перша закладка є, вже вишня пішла. Зараз час. Записуємо час і будемо кожну годинку вам відкривати, показувати. Зараз, ну ось, все, це вже пішла вишня. Запах одразу інакше йде. Вишня є вишня. Знаю, кажуть, і дуб можна, і вільха, але в мене немає ні дуба, ні вільха. Є вишня, тобто будемо коптити вишнею. Все. Для вас це буде так проходити кожна годинка швидко, а для мене це пиляння і пиляння дрів ручною пилкою. Тому поїхали. Так, пройшла рівно годинка, але я зараз тільки що від'їжджав по справам, то воно вже прогоріло, не знаю, ну, давненько вже, мабуть, і не коптиться. Ну, тобто година пройшла, але прогоріло вже все давно, мабуть. Ну да, бачу, дима тут небагато. Так, ну ось така картина вже за годинку. Зараз мішечок змочив водичкою, щоб не так горіло. Ну, вже колір з'являється. А і запах. Запах вообще бомба. Ось така ковбаска за годинку. Ну, в принципі, тільки-тільки починає братись колір. Тому швиденько біжимо та ще дровцята підпилюємо. Так, пройшло вже 2 годинки. Зараз будемо Змочувати поки не треба, ще волога є. Так. Так. Дивимось на колір. Ну, треба ще, треба ще. Це. Понюхали, що там салко. Трошки треба ще салку. Ну, я думаю, ще якраз годинка. І буде саме то. Саме то, що треба. Жирненька ковбаска така жирненька. Так. Салко, салко, салко. Зараз дістану. Ось таке салко. Ну, ще трошки. Ще трошки, хай, ще трошки полежить. Ну що, ще годинку, друзі. І будемо діставати. Так, 3,5 годинки вже пройшло. До речі, підкидав тільки що ще спробував цим, також радили виноградом. Зараз будемо дивитися, що там. Може, сало вже пора і знімати. Так, будемо дивитися, що у нас тут. Ну, я думаю, ковбаски ще треба трошки, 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 трошки. Так. Трошки, трошки, трошки ще. Можливо, півгодинки ще ковбаски. А стосовно сальця, зараз гляну. Сало вже готове. Гляньте на цю красу. Колір. Ах. Тому, друзі, не забувайте, салко в наявності. Пишіть на Viber. Клас. Сало от зараз те, що треба. Але зараз ще зробимо одне діло треба зробити. Зараз покажу сам, тільки що нещодавно тільки побачив його в інтернеті, що ще роблять, коли коптять. Зараз теж спробуємо. Цікаво? Цікаво. Так, і зараз побачив в Ютубі також люди коптять і сиплять цукор. Тобто прямо туди вогонь сиплять цукор, це для кольору. Кажуть, дуже потім красивий колір. Самий колір додаю, тому не знаю, скільки набрав тут. Скільки є, скільки є сипало. Оп. Треба накрити, щоб не горіло тільки. Так. Так, все, цукор сипанули. Димок пішов, там коптило ще сильніше, бачу. Зараз ще хвилинок 10, все сало будемо діставати, а ковбаску, мабуть, ще трохи дров треба підкидати. Десь ще півгодинки, думаю, ковбаски треба буде. Ну, а цукор дасть своє, мабуть. Зараз побачимо, яка буде різниця. Кажу, це мені один чоловік в коментарях написав, порадив канал, зайди подивись, там також чоловік в бочці коптить. Ну, то я зайшов, подивився, він також сипе цукор.
Тому ось так. Так, друзі, ось і закінчилось наше копчення. Уже знов таки скуштував. Ось такі у нас щоковинки. Бачите, прослойки м'ясця. Тобто, ну, в принципі, воно все з м'ясом. Ось гляньте, який кусяра. Це ж все, де зараз мій палець, це все м'ясо. Тобто м'ясні такі куски. Ось така наша щоковинка. Уже скуштував. Смачне. Ось також з прослойкою. Ну, тобто, тому, кому треба, Вайбер, це стосовно, ну, знаєте, надивляться люди сало з коптілок, з древос, а потім думають, що це якесь не такого кольору. Ні, це оце справжнє, яке раніше наші діди коптили в бочці, на вишні, пахне, таке воно, колір такий є. Ну, треба йому ще відлежатись, тому що воно ще таке, бачите, як ще живе таке, можна сказати. Воно лежить день, просохне та буде взагалі бомба. Тому вакуумую, завтра, сьогодні розкладу, хай вивітрюється, завтра вакуумую та в холодильник. І буду чекати на ваші замовлення. Ціна 200 гривень такої красоти, смакоти. Відправляю в любу точку України, тобто на любу адресу відправляю. Тому пишіть, замовляйте, будемо працювати. А ми чекаємо на ковбаску, думаю, дам їй ще годинку, хай краще ще трохи годинку повисить, щоб вже бути впевненим. Тому чекаємо на ковбаску. Так, ось вже пройшло 4 годинки. Думаю, вже буде готова наша ковбаска. Так. І ось такий вона має у нас колір. Ось такий колір. А смак будемо зараз перевіряти. Ось така у нас домашня копчена ковбаска. О. Тому зараз трохи відріжемо. Сподіваюсь, клієнт не обідеться. Треба скуштувати, показати глядачам. Трошки відріжемо пару шматочків. Тому поїхали їх дегустувати. Воно якраз, бачите, на серединці ось тих, що лопнуло, тому тут трохи і відріжемо зараз, щоб ось тако і відріжемо собі. Тому цікаво, вже слюнки течуть. Ех. Так, друзі, ну що, час настав дегустувати нашу домашню справжню василівську ковбаску після копчення в бочці, так як робили наші діди, прадіди та й прапрадіди. А ну, знімай, яке воно виходить. Видно?
Угу.
В розрізі.
Так, ну цей раз трохи більше поклали ми сальця, так як, в принципі, в магазині замовляли. Ось така виходить наша ковбаска. Зараз надіваємо рукавички та будемо дегустувати. Так, ну що, будемо пробувати. Ось така вийшла. Ну, першу даємо. Ось така. Даємо оператору на. А цю ось. Ось так, бачите, половинку сала, половинку м'яса. Тобто будемо пробувати. А, слюні течуть. Дієта моя дієта. Солі ще б, да? Знову другий раз, що так знімаєш мій нос, наверное. Знову другий раз коптив, знову солі трохи побоявся дати більше. Не знаю, як вони той рецепт придумають. Давав вже набагато більше, ніж в рецепті. Але все ж таки, тобто, маловато солі. Трохи можна було більше. Ось така розрізіля. Ось так виглядає наша ковбаска. Ціна такої ковбаски 300 гривень. Я здаю в магазин, а люди вже продають по 400. І це було замовлення зараз на Київ, треба буде відправляти. Тому, друзі, ще раз не забувайте, сало, точніше, щоковина була і є зараз на даний момент 200 гривень за кілограм, вона м'ясиста, м'ясна. У такі ковбаски 300 гривень за кілограм, але не знаю, пишіть, чи будуть наявності чи ні, тому що дуже багато, ну, бажаючих. І цей. Відправка новою почтою, все, в принципі, як завжди, вакуумуємо та відправляємо. Тому не забувайте. А ми ще один кусочок такий з'їмо. Ось такий, гляньте, сальний, бо казали, більше клади сала, більше сала. Ось Василій поклав. Пісня. Якраз на пасочку таку нарізати, на свято, на стіл покласти. Бомба. Ось така наша справжня домашня василівська ковбаска. Тому, друзі, не забувайте лайк, замовляйте сало в наявності, пишіть, буде вайбер в описі, під відео мій вайбер. Пишіть туди, домовимось. Кажу, ціна сало 200 гривень, копчена ковбаска 300 гривень. Тому всім пока.